Добрий день. Вчора провідні інформаційні агенції світу повідомили про інтерв'ю колишнього північно-корейського дипломата Рі Іль Гью, про втечу якого до Південної Кореї стало відомо пару тижнів тому. На сьогодні він є найвищим північно-корейським дипломатом, котрий втік на південь, починаючи з 2016 року. У своєму інтерв'ю він не говорив про Україну, але те, що він розповів про північно-корейську дипломатію, дещо може мати вплив і на нашу країну. І саме про це я і хочу вам розповісти. Він розказав, що Північна Корея зараз визначає взаємини з Росією, США та Японією як головні пріоритети зовнішньої політики. Ми знаємо, що Сполучені Штати і Північна Корея мають дуже погані стосунки, і це триває вже десятиліттями. Північна Корея – одна із найбільш мілітаризованих країн світу, розробляє власну ядерну програму і самим своїм існуванням загрожує і Південній Кореї, і сусідній Японії. І оце от триває вже доволі довго. Але коли президентом Сполучених Штатів став Дональд Трамп, який доволі жорстко проводив міжнародну політику, то лідер Північної Кореї захвилювався і сам звернувся до керівництва Сполучених Штатів з пропозицією, що треба зустрітися, поговорити. Дональд Трамп вів з ним переговори в своїй звичній манері, тобто прилюдно називав Кім Чен Ина гарним хлопцем, розповідав, що у них чудові стосунки, що вони друг друга чудово розуміють, але, власне, на переговорах він вперто і наполегливо гнув свою лінію. Зокрема, на переговорах в Ханої у В'єтнамі Дональд Трамп жорстко вимагав від Кім Чен Ина повної і безумовної денуклеаризації Північної Кореї, а саме передачу всіх наявних ядерних боєприпасів північно-корейських в Сполучені Штати і повний демонтаж всієї ядерної інфраструктури. На думку Рі Іль Гю, ці переговори зірвалися не стільки через таку жорстку позицію Дональда Трампа, скільки через те, що навколо Кім Чен Ина радниками були, як каже пан Рі, недосвідчені і безглузді військові командири замість професійних дипломатів. І саме через це ті переговори і зірвалися, і не мали продовження.
Зараз в Білому домі знаходиться адміністрація, яку після ганебної втечі з Афганістану всі оці от світові погані хлопці ні во що не вставлять. Тобто зараз у них такий бенкет, всі ці Путіни, Кіми, і іранські аятоли разом зі всіма своїми проксі творять все, що хочуть, тому що знають, що глава чинної адміністрації Білого дому, окрім виразу «don't», який вже став мемом, нічого більше зробити не може. Але північно-корейська дипломатія серйозно готується до того, що Дональд Трамп може перемогти на виборах в Сполучених Штатах, і в такому випадку доведеться вже не гуляти там і насолоджуватись нікчемо, тим, що в Білому домі сидить нікчема, а знову проводити переговори і спробувати домовлятися з президентом Сполучених Штатів. За цей час позиція Північної Кореї вже зміцнилася, тому що за цей час налагодили стосунки з Росією, отримали від Росії допомогу в ракетних технологіях. Крім того, саме через Росію вдалося свого часу отримати обхід деяких міжнародних санкцій. І тому північно-корейська дипломатія буде мати більш потужну позицію на майбутніх переговорах з Дональдом Трампом як главою Білого дому. Крім того, пан Рі каже, що цього разу навколо Кім Чен Ина будуть вже не безглузді військові командири, а професійні дипломати. Тобто переговори будуть більш важкими для Сполучених Штатів. Проте Кім Чен Ин реально зацікавлений у налагодженні стосунків зі Сполученими Штатами. Це йому потрібно, по-перше, для того, щоб послабити міжнародні санкції, а для цього, серед іншого, треба і щоб Північну Корею вилучили зі списку країн-спонсорів міжнародного тероризму. І от саме це прагнення до покращення стосунків, воно може призвести до наступного ефекту, що ми розуміємо, що будь-які покращення стосунків Північної Кореї з Японією і Сполученими Штатами може відбуватися тільки за рахунок послаблення стосунків з Російською Федерацією.
І саме це і є от тим самим профітом для України, який може бути від відновлення ядерних переговорів між Сполученими Штатами і Північною Кореєю. Ми знаємо, що зараз Північна Корея постачає артилерійські снаряди Росії. Йдуть переговори про те, що через те, що в Росії зараз брак робочої сили, то можливо використання північно-корейських робочих на російських підприємствах. Проте, якщо почнуться переговори про денуклеаризацію Північної Кореї, то ці стосунки, ця співпраця з Росією буде заморожена, що само собою відіб'ється і на ході російсько-української війни. Тому що сама Росія при всіх напруженнях своєї оборонної промисловості не в змозі виробляти аж таку величезну кількість артилерійських снарядів, яку вона бажає витрачати на цій війні. Отже, імовірність приходу Дональда Трампа до керівництва Білим домом вже зараз впливає на те, що північно-корейська дипломатія до цього серйозно готується, і цілком може бути, що вона піде на якісь кроки, які послаблять її співпрацю з Росією, що буде корисним і для нашої країни. Також пан Рі розказав і про те, що Кім Чен Ин зацікавлений зараз і у покращенні стосунків з Японією, але там є деякі складні моменти, які ніяк не дають можливості налагодити стосунки. Це насамперед доля громадян Японії, які, як підозрюють, свого часу були викрадені до Північної Кореї. Якщо вдасться і це питання розв'язати, то Кім Чен Ин цілком може схилитися і до покращення стосунків з Японією, а це знов-таки буде призводити до послаблення стосунків з Росією. Якщо Північна Корея почне отримувати якісь плюшки від США і Японії, мається на увазі якесь послаблення санкцій, там харчова допомога і тому подібне, то це все буде тільки за рахунок послаблення співпраці з Росією, що, як я вже сказав, корисно для нас. На все добре.